дев'ятнадцяте січня. З хрещенням вітаю щиро, щоб жили усі щасливо, в мирі, злагоді, любові, у достатку і здоров'ї. Ангел хай охороняє і Господь благословляє, радість, благодаті, щастя, щоб було у хаті. Хай в вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мир світу дарує, щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнилися мудрості й сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив. Хай йорданська свята водиця вмиє радістю ваші лиця, принесе вам усім здоров'я і наповнить серце любов'ю. З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що хрестився, завжди в потребі заступився за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались бажанні, Христос хрестився в Йордані. Святою водою умиється Україна і стане здоровою, сильною, прожене ворога і стане єдина. Все буде Україна, віримо. Святим водохрещем всіх вітаємо, ворога ми здолаємо.